Ім'я Крачун має давнє балкано-слав'янське походження і є назвою Різдва Христового. Воно до сьогодні використовується болгарами, сербами та румунами, а також частиною українців, які живуть у західних районах Закарпаття. Від цієї назви утворено ойконім 14 століття Крачуново, що в угорській мові звучить як Карцоніфалва. Це ім'я також зустрічається в румунському Марамороші. Перші згадки про це особове ім'я, як українське, так і румунське та угорське, датуються 13-15 століттями. Наприклад, у документі 1221 року згадується: «Ферра прийдіть стімікю а Црачун у комітаті ваш у 1414 році, істинний слуга наш пань Крачун Більческовль у місті Сучава у 1487 році, братол і браття Его Марко і Крачун також у Сучаві». Згодом ім'я Крачун стало прізвищем. Наприклад, у 1648 році зафіксовано Црачун Іоанн у селі Пересирова, а в 1517 році кріпака Крацон Андре в селі Слатинка. Незважаючи на зміну функції, ім'я Крачун продовжувало використовуватися. У 1715 році зафіксовано особисті імена Алекса, Ріга Крацюн, Маковеч Сімон, Васіле в селі Стримтура в румунському Марамороші, схожі на Крачун імена Красун Кричун.